Всім привіт, народ, з вами Raynor, і це третя частина гайду на отримання ось цього зеленого мотоциклу на честь 20-ї річниці World of Warcraft. Не забувайте, що імовірно отримати цей мотоцикл можна буде лише під час святкування 20-ї річниці World of Warcraft, а тому я раджу вам не затягувати із цим і починати робити все уже зараз, тому що часу у нас всього-навсього до 8 січня. Поїхали! Отже, перше, що нам потрібно буде зробити, це взяти квест у ось цього NPC тут в Дарнагалі. Не забувайте, що для того, щоб отримати цей квест, нам знадобиться мати звання детектив. Використовуємо діалог і беремо ось цей квест. Після чого ми відправляємось в Ашкахет. Тут нам потрібно відвідати декілька локацій, першою із яких буде ось ця печера, яка знаходиться тут, на краю Ашкахета, і вхід у печеру буде знаходитись тут. Заходимо в цю печеру, звертаємо трошки наліво, потім піднімаємося на цей схил, і ось тут буде записка, оточена ось такими мобчиками. Як бачите, зір підвів діда, і я не побачив записку з першого разу, але вона знаходиться ось тут. Нам потрібно її підібрати і після цього відправлятись в наступну локацію, яка знаходиться в City of Threads. Не в самому данжі, а просто в локації City of Threads, ось тут, на вершині такої по типу гори. Прилітаємо сюди, і тут на самому краю буде знаходитись записка. Можете подивитись на локацію, як виглядає вид на City of Threads з цього боку. Підбираємо записку тут і відправляємось до наступної локації. Наступна записка буде знаходитись під водою в невеличкому озерці. Тут ви можете подивитися цей проліт з декількох ракурсів. Нам треба залетіти в невеличку печеру із озером, пірнути, і під водою на дні буде знаходитись наступна записка. Ось бачите, де знаходиться сама записка, і приблизне місце, звідки видно вхід в цю печерку. Підібравши цю записку, ми направляємося у наступну точку, яка знаходиться, знову ж таки, в Ашкахеті ось тут. Заходимо в цю печеру, в якій доволі легко загубитись, тому уважно дивіться, куди я йду. Проходимо ось тут, повз такі довгі гриби, і нам потрібно знайти ось таке місце, бачите, такі воронки згори і збоку, типу, вулики чи гейзери, що це таке. Залазимо сюди нагору, це залізти може бути трошки важче, ніж це виглядає на відосі, але пострибайте і ви залізете, і далі нам треба залізти в одну із воронок. Ось зараз ви можете побачити, в яку саме із цих воронок нам треба, і просто проходимо глибше в неї, і ми провалимось у секретний прохід.
Тут ми знайдемо Раца, починаємо із ним заміс, доволі швидко він просто втече і залише по собі ось такий предмет. Ми здаємо цей квест і отримуємо камінчик. Це перший предмет, необхідний для того, щоб створити ключик. І наступний предмет для створення ключа буде знаходитися в кратері Унгора. Ось тут, де я показую. Бачите, тут правіше є такий храм вгорі, і лівіше від нього прохід. Ось тут в проході стоїть таке по типу дерево, і біля нього лежить коробка. Підходимо до коробки і використовуємо наш Torch of Pirate. Він підсвітить нам місце знаходження секретного ключа. Взаємодіємо із цим ключем і отримуємо другий предмет для того, щоб створити Peculiar Key. Відкриваємо наш інвентар і right-клікаємо Item Inert Peculiar Key для того, щоб об'єднати ключ та камінець і отримати Peculiar Key. І тепер нам потрібно відправитись у Каражан. Я не впевнений, чи ми зможемо потрапити на цю локацію до того, як ми отримаємо ключ, чи ні. І також, чи потрібно нам на початку відвідати цю локацію для того, щоб активувати всі наступні кроки у отриманні мотоциклу, але я це робив так само, раджу зробити вам все так само, щоб у вас точно все працювало. Підходимо сюди, активуємо наш Torch of Pirate, і тут ми побачимо вхід в інстанс. Я не знаю, чому у мене ця локація доволі лагана і не завжди з першого разу мене сюди пускає, треба постояти там трошки потупити для того, щоб зайти. Але в результаті ми можемо потрапити в інстанс, йдемо сюди, проходимо глибше в інст і потрапляємо в кімнату із самим мотоциклом. Тут ми і зможемо відслідковувати наш прогрес, тут будуть з'являтись кульки, коли ми будемо досягати певних етапів у процесі розгадування загадки. Ну, а на цьому третя частина мого гайду на секретний маунт завершена. Якщо ви хочете доєднатися до найактивнішої української гільдії у World of Warcraft, ви можете зробити це за посиланням, яке ви бачите на екрані і в описі. Також закликаю вас просто зараз піти і закинути кілька гривень на допомогу ЗСУ. Посилання ви знайдете в описі. А якщо ви хочете підтримати цей канал, посилання також ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і побачимось у наступних частинах цього гайду уже незабаром. Всім дякую за перегляд, bye!